Тарас Григорович Шевченко, сон. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи, пошкандивала, І вона сина годувать. Воно сповитеє кричаву у холодочку за снопом розповела, нагодувала, попестила і ніби сну. Над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і вродливий, і багатий. Уже засватаний, жонатий, на вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. І на своїм веселим волі двох собі пшеницю жнуть, а діточки обід несуть, і усміхнулася небога, прокинулась нема нічого. Найвася глянула, взяла, його гарненько сповела І копу до жена пішла, поки не чути ванового.